Шкода Супер 2011 року в седані в дуже гарній комплектації в нас є в наявності. На оригінальних колесах. Електрика сидінь, пам'ять сидінь, алькантара, 231 тисяча пробігу, автомат. Даже вебасто є. Так, що це у нас є? Нова запаска, ключ. Все на місці. Така шкода до нас приїхала. 7100 євро, ціна її в ній, ой, кажу, в Німеччині. Вже тут в Чехії. Електросидіння. Що отака шкода є в нас в наявності. Кому цікавий такий автомобіль, приїжджайте, місто Плзень, знаєте, де ми знаходимося, приїжджайте і забирайте.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.